Привіт! У цьому відео ми з вами побудуємо суперефективну ферму заліза для Minecraft Bedrock. Поїхали!
Supersonic.
Для побудови ферми вам знадобляться такі ресурси. Для початку підіймаємось вгору на сім блоків та ставимо подвійну скриню. Під'єднуємо до скрині дев'ять воронок, так як показано на відео. Далі робимо колбу зі скла висотою в три блоки. Розставляємо таблички так, як показано на відео. Далі розставляємо багаття наверх воронок. Заливаємо таблички лавою, так як показано на відео. Накриваємо скло блоками. Після чого проставляємо сім блоків в сторону та повторюємо це все з чотирьох сторін. Далі з'єднуємо це все, роблячи цільну платформу. Робимо бортики висотою в один блок. Заливаємо платформу водою, так як показано на відео. Накриваємо це все листвою, щоб големи спавнились там, де нам потрібно. Підіймаємось вгору на три блоки та робимо тимчасову платформу над діркою сім на сім блоків. Розставляємо двадцять ліжок, так як показано на відео.
Прибираємо тимчасові блоки під ліжками. Над ліжками робимо платформу п'ять на три. Після чого розставляємо блоки професії, так як показано на відео. Закриваємо це все склом та накриваємо листям. Далі завозимо в нашу кунсткамеру два жителі та розмножуємо їх так, щоб було рівно двадцять штук. Також прослідкуйте, щоб у колбі не було безробітних додіків у зелених мантіях. Якщо ви все зробили правильно, ферма почне працювати. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, був радий бачити вас на своєму каналі. До нових зустрічей!